У Житомирі. Зараз ми йдемо до пам'ятника Шевченка.
Був на день УПА.
Запрошуємо всіх гостей та жителів нашого міста долучатися до святкування Дня Соборності України. Товариство, закликаємо долучатися до нашої колони, яка рушає до напрямку пам'ятника Тарасу Шевченку для святкування Дня Соборності України у нашому місті.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Слава Україні! Героям слава! Смерть ворогам! Героям слава! Смерть ворогам! Пам'ятай чужини! Тут господар України! Пам'ятай чужини! Тут господар України! Слава Україні! Героям слава!
Зараз ми збираємо ланцюг єдності від пам'ятнику Шевченка. Прошу людей взятися за руки і розтягнутися тротуаром.
Не в ту сторону, хлопці! Юр, давай від тебе, стань перший і від тебе давай.
А куда? Куда дальше, да? Стой, стой. Подходь, подходь. Подходи, Юра, давай, подходь.
Я
Аллах Акбар!
Ну, перш за все, сьогодні громадська кампанія «Марш патріотів» і громадська організація «Патріот України» вітає всіх українців із святом День Соборності України. Сьогодні ми вже традиційно проводимо живий ланцюг і пішу ходу від центрального універмагу, тобто від центру міста, до пам'ятника Тараса Шевченка. І тут ми побудували живий ланцюг, який символічно з'єднує Тараса Шевченка і Івана Франка, тих людей, які боролися за українську державу, фактично які присвятили цій боротьбі все своє життя. І сьогодні ми закликаємо всіх українців також долучитися до нашого заходу, до урочистого мітингу, який зараз буде відбуватися. Бо сьогодні ми бачимо, що влада нашої республіки, вона не святкує разом із народом, вона вирішила поїхати в Київ, засвітитися на телеекранах. А ми сьогодні традиційно тут проводимо наш захід. І сьогодні всі люди, які відчувають, що вони є українцями, хочуть чимось допомогти, вони сьогодні виходять на вулиці, долучаються до нас.
Дякую, представтесь, будь ласка.
Іван Саюк, громадська компанія «Марш патріотів».
Так, розкажіть, що сьогодні відбувається, чому ви тут, для чого цей ланцюг, що він символізує, скільки людей, от все розкажіть.
Ну, оскільки ми всі знаємо з історії, що 22 січня 1919 року був підписаний акт злуки Західної Української Народної Республіки та Української Народної Республіки. Це є державним святом. Я вважаю взагалі, та і всі наші хлопці вважають, що це одне з основних свят, тому що соборність України скріплена кров'ю наших пращурів, тим більше, що дуже багато століть ми намагалися об'єднати наші землі, які були розрізані під владою інших держав. Тому це дуже велике свято, як символ єднання, символ величі великої України.
Представтесь, будь ласка.
Костянтин Суський, громадська організація «Патріот України».
В діяльності Центральної Ради, Директорії і навіть раніше, коли культурне єднання відбувалося наддніпрянців і західних українців на рівні культурному, інтелектуальному. І дійсно національний рух в Західній Україні, він живився інтелектуальними силами з Наддніпрянщини. І у сфері цього співробітництва, цієї співпраці формувалася сучасна українська літературна мова. Грінченко видав свій словник чотирьохтомний, словник української мови, якраз користуючись лексикою наддніпрянців, західноукраїнців, творячи багаж словниковий української літературної мови. Треба не забувати, що Житомир відіграв важливу роль в українському національно-визвольному русі 1917-21 років. Тут у лютому 1918 року перебувала Українська Центральна Рада, прийняла ряд доленосних таких рішень важливих про українську грошову одиницю гривню, про новий територіально-адміністративний устрій, поділ на землі. От. Потім, переїхавши до Коростеня, було прийнято закон про державний герб Тризуб. Треба не забувати, що наші видатні уродженці Житомирщини були активними діячами українського національного руху, чільними.
Купити поїсти. В нього нічого фактично не залишилось. Ті люди, які хоч якось намагаються акцентувати на це увагу, їм фактично затикають рота, патріотів саджають до тюрем. Державою керують ті люди, які ще вчора були в комуністичних партіях і які просто не здатні нічого зробити для нас. Сьогодні ми вже маємо і винесли для себе деякі уроки. Сьогодні настав той час, коли тільки від нас залежить, що буде завтра. Тільки ми, молодь, маємо наповнювати українську державу.